Треш, завтикав, що на дискові закончилась пам'ять. І хорошо, що не удалив проект, а пішов загружати, а воно ніхера не грузиться, бо файли ломані, пустишки. Заново все монтирую, це пиздец. Ну, поки монтаж іде, дивлюсь. Все, йду спать. Пиздец. Ой, капець, жінка еле встала, поїхала на роботу, я сам чихлюсь. Капець. О, щоб ви розуміли, вона в 11 тільки виїхала, це ж жестяк. Обычно це хоча б в 10, а в ідеалі вообще в 8. Ну, коротше, щось не то, якісь магнітні бурі, тяженько так, вона. Щас би мав би по графіку, по плану йти з утра бігати, але розумію, що треба випити ще мінімум одну каву. Що я власне і роблю. А потім уже направлятися на біг. Але я думаю, я вип'ю цю каву, вип'ю ще одну каву і тільки тоді піду. Тому що поки капець. Стрім тут продовжується. Іде. Я пізно його включив, він ще мало пройшов. Це я вже як побігаю. О. Тоді можна буде виробити. Зробити монтажку. І все остальне. Зараз хочу ж попрацювати з цим. Хочу попрацювати з. Блядь. Я ж кажу, я не досипаю, я не знаю чого. З каналом по загублених посилках, той, що окремо буде йти. Коротше, зарізали, ну, перший відос пішов отлично. Я знаю, що ця рубрика йде отлично, але почали різати жорстко мені відоси. Тому зараз потрібно буде це обійти трішки. Попрацювати. Давайте. Так, нарізаю шорти. Постойте тут. Не дуже удобно, коли йде трансляція, того що ти обмежений в діях, ти навіть звук не можеш відслухати, того що, блядь, як? Як ти відслухаєш звук, якщо в тебе йде все на стрім? <laughs> Правильно, ніяк.